Привіт, наші маленькі друзі! Щойно веселий музичний автобус від українського виробника TK Union Group опиниться в маленьких допитливих ручках, навколо відбуватиметься справжня магія. Рожеві колеса кумедної машинки закружляють у запальному таночку під потішну мелодію, що лунатиме з салону. Кожна сторона автобуса – це цікава гра, спрямована на розвиток певних навичок малечі. Ось рухливі шестерні та фігурки тварин, які потрібно обертати пальчиком. З протилежного боку кольоровий барабан та віконце зі звірятами. А колеса автобуса виконують роль сортера. Позаду іграшки розташований годинник, який навчить дитину правильно визначати час. А на даху автобуса знайдеться велика кількість цікавих кнопок, натискання на які активує ряд захопливих музичних ігор. Тип живлення автобуса – 3 батарейки 2А. Іграшка працює у двох режимах. Кнопка у вигляді гітари активує розповідь казок.
Казка про дощову хмаринку. Жила казка про зоопарк та чудові карусель.
Веселий смайлик – пісні українською мовою.
Нам буквар уроки взяв.
Кнопка у формі барабана перемикає режими роботи клавіш. Як кого звати? Послухай віршики, гра на уважність та реакцію «Давай пограємо» та зіграй свої власні мелодії.
Послухай віршик. Мурмяу, кошенятко гарний і пухнастий. Му. Корів, давай пограй.
Другий режим активує колесо вільного ходу з музичним супроводом. Друзі, дякуємо, що залишаєтеся з нами. Дивіться наші наступні відеоогляди.